Друзі, привіт! 6 березня до нашої школи завітав телеканал «Київ 24». Вони знімали сюжет про Євгенію Заянчковську, старшу охоронницю комунальної організації муніципальної охорони. Ми разом із журналістами спробували заглянути за лаштунки її роботи, аби познайомити вас із жінкою, яка з перших днів війни допомагає військовим, яка стежить за порядком в вісьмох навчальних закладах столиці. Робочий день Євгенії Анатоліївни розпочинається з перевірки території навчального закладу для уникнення нестандартних ситуацій. Журналісти поспілкувалися з нею для того, щоб дізнатися про її щоденні обов'язки, специфіку роботи та виклики, з якими вона стикається щодня. Євгенія Анатоліївна поділилася своїм досвідом та розповіла про випадки, коли її пильність допомагала запобігти неприємним ситуаціям.
Ну, сьогодні відбулась подія, яка трошки мене шокувала, тому що я не медійна людина, але сьогодні завдяки Міжнародному дню захисту жінок знімався ролик про мою роботу.
Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємось, сюжет вам сподобався. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві відео.